Друзі, хочеться дійсно ви, зараз підтримати Ізраїль в цю нелегку годину, тоді, коли ми чуємо, скільки всього відбувається в світі, да, і події, які ми всі знаємо, ми їх спостерігаємо за ними. Ми бачимо, як просто неймовірна хвиля антисемітизму, вона піднімається просто по всьому світу. Оцей легкий наліт е, е, цивілізації, він буквально просто за якусь мить він зник. Тому дуже важливо зараз сказати, проявити свою підтримку Ізраїлю. А Біблія вона говорить так, що той, хто з нами, набагато більший, ніж той, хто з ними. Все, що не відбувається, всі ті народи, які підіймаються, Європа, Америка, навколо Ізраїля, да, ми бачимо, скільки багато людей, вони піднялися проти Ізраїля, вони намагаються його стерти з лиця землі. Але відверто я хочу сказати, Бог, він на нашій стороні. Він береже Ізраїля противагу всьому тому, що відбувається. Тому Єшуа з нами, він бачить, він спостерігає своїми очима. А ми просто в- говоримо, що ми будемо постійно стояти за Ізраїль. Ми молимося і будемо робити все, що в наших і можливостях, фізичних, емоційних, я не знаю, яких, вольових і тому подібне. Друзі, благословляємо Ізраїль, благословляємо е- Єрусалим. Віримо, що перемога, перемога буде за нами. Шалом.